Всім привіт! Мене звати Аня і я топ-експерт агенції нерухомості The Capital. Сьогодні ми з вами переглянемо квартиру в житловому комплексі «Сонячна Рів'єра», який знаходиться на лівому березі Києва. Квартира розташована на 22-му поверсі та має загальну площу 112 метрів квадратних. Тут дуже просторо і є дві окремі кімнати, одна з яких master bedroom, два санвузли та величезна кухня-вітальня, в якій я наразі і знаходжуся. Чому я зробила акцент на лівому березі? Тому що тільки з лівого берега відкриваються неймовірні панорами на весь Київ. Але чому я буду про це говорити? Подивіться самі. Починаємо наш огляд з передпокою. Вже звідси відчувається, наскільки простора ця квартира. Я думаю, що, звичайно, це через стелі висотою в 3 метри. Велика дзеркальна шафа, в одній секції якої розташована пральна машинка та бойлер. А навпроти розташований гостьовий санвузол з душовою кабіною. Переходимо до кухні-вітальні. Вітальня тут справді неймовірна. Я не можу вам передати, наскільки зручний цей величезний диван, але щоб ви розуміли, тут навіть підголовники регулюються. Кухня в нас виконана в лаконічних чорно-білих кольорах. А цікавим елементом являється цей холодильник. Він дзеркальний, і з однієї сторони це холодильник, а з іншої – морозильна камера. Звичайно, тут наявна уся техніка світових брендів та навіть вбудована кавомашина. Цю кухню дійсно оцінить той, кому потрібно багато місця для приготування страв. Я впевнена, що навіть по цьому відео ви можете зрозуміти, наскільки вона велика та простора. А тепер переглянемо наші кімнати. Одразу варто зазначити, що їх тут дві та вони розташовані по різні сторони квартири. Це буде великим плюсом, тому що це, знаєте, дає таке відчуття приватності та особистого простору. Та, що по ліву руку від мене наразі використовується як кімната вільного призначення. Для вас це може стати кабінетом, дитячою кімнатою або гостьовою спальнею. А зараз запрошую переглянути master bedroom. А ви знали, що master bedroom так називається не через те, що це просто основна спальня, де сплять господарі? Ні, master bedroom має в себе обов'язково включати саму спальну кімнату, гардеробну та власний санвузол. В нас він, до речі, з джакузі.
Ну і, мабуть, це буде вже моєю традицією завершувати огляди саме локацією. Район Лівобережний, де розташована наша квартира, він справді шикарний для життя. І це не тому, що я тут так само живу. Тут є усе для комфортного життя, а саме багато місць для прогулянок, Дніпровська набережна, Русанівська набережна, вся наявна інфраструктура, супермаркети, кафе, ресторани, ну і, звичайно, транспортна розв'язка. Навіть якщо ви працюєте на правому березі і вас лякає лівий, міст метро одразу у вас під вікнами. Ви доберетесь до центра Києва всього за 10 хвилин. Якщо ви так само, як і наш оператор, задаєтесь питанням, чому я постійно відвожу погляд в ліву сторону, це саме через те, що я не можу відірватися від цієї панорами, яка відкривається з кухні вітальні. Коли я вам розповідаю про всі переваги даної локації, я вам візуально показую її у вікні. Але ви можете самі у цьому переконатися, якщо посидите на моєму місці. Запрошуємо вас на перегляд. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся та переходьте за посиланням, яке ми залишили для вас у описі даного відео.